Доброго ранку, малята! Погляньте у віконечко, яка гарна пора року осінь. Сонечко яскраво світить, але вже не так гріє, як влітку. Дме вітерець, тож одягайтесь і гайда на подвір'я. А ось і Оленка. Вона взяла з собою кошика. А куди ж це вона зібралася? Мабуть, до лісу по гриби. І ми підемо. Ох, і чудова ж у нас вийде прогулянка. Погляньте, яка красива осінь навколо. Осінь чарівниця своїм пензлем розфарбувала листочки на всіх деревах і кущах. Погляньте, яка краса навколо. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. І саме восени в лісі виростають гриби. Малята, а чи знаєте ви правила, які існують при збиранні грибів? Я вам зараз нагадаю. Гриби потрібно збирати тільки з дорослими. Гриби потрібно збирати тільки ті, які ви добре знаєте. Ніколи не збирайте гриби і не вживайте в їжу, у яких біля основи ніжки є стовщення, наприклад, як у червоного мухомора, і не куштуйте їх. Намагайтеся брати гриби тільки з ніжкою. Особливо це стосується сироїжок. Так можна уникнути зустрічі з блідою поганкою, дуже отруйним грибом. Ніколи не вживайте сирі гриби або зіпсовані. Так ви збережете своє життя. А коли вже трапилась біда, швиденько викликайте швидку допомогу. Але я думаю, все буде добре. І ще, малята, під час збирання грибів не слід торкатися руками очей, обличчя, не їсти. А після завершення роботи треба ретельно вимити руки з милом. Малята, а зараз давайте пригадаємо найпоширеніші їстівні гриби. Це білий гриб, маслюк, польський гриб, підберезовик, шампіньйон, підосиновик, лисички та інші.
Існують іще отруйні гриби. Їх дуже багато. Вони різного кольору і різного розміру. Є дуже красиві, але будьте обережні, вони дуже шкодять нашому організму. Погляньте, гриб білого кольору – це бліда поганка. А цей червоноголовий красень у цяточку – це мухомор. До рук їх брати не можна. Малята, уявіть, що ви знайшли отруйні гриби. Що ви будете з ними робити? Потопчете ніжками, зріжете їх чи не чіпатимете, а підете далі? Я залишу їх і піду далі. Хай собі ростуть. Це ми їх не вживаємо, а дикі тварини їх їдять. Отже, не чіпаємо їх. Збираючи гриби, будьте дуже обережні, дивіться під ноги, щоб не зруйнувати чийогось будиночка чи наступити на якогось мешканця лісу. Адже ліс – це дім диких тварин, птахів, комах та плазунів, а ми в ньому гості. Бережімо природу і оберігаємо її. А ви, коли прийдете додому, намалюєте гриби, які вам найбільше сподобалися. До нових зустрічей, малята! Буду чекати на ваші роботи.